Всіх вітаю! Зараз ми з вами проговоримо питання, які ж саме має право вимагати документ працівник Т Ц К. Працівник Т Ц К зі своїм службовим посвідченням під час мобілізації має право вимагати лише ваш військово-обліковий документ у паперовій або в електронній формі з Резерв Плюс з Q R-кодом, або документ, що посвідчує вашу особу. Військово-обліковим документом є приписне для призовників до двадцяти п'яти років, військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, у тому числі в електронній формі. Інші документи на вулиці або блокпості вимагати він не може. А саме медичні довідки, висновки В Л К, документи про відсрочку, сімейний стан, навчання, інвалідність тощо. Їх уже подають в Т Ц К у межах відповідної процедури. Так само Т Ц К не має права самостійно проводити огляд речей, вимагати телефон, забирати документи чи утримувати вас без участі працівників поліції та належної процедури. Якщо у вас виникнуть більш детальні питання, звертайтесь в особисті або за номером телефону, і ми з вами проговоримо більш детально це питання.